Добрий день! Сьогодні 20 лютого 2025 року. Сьогодні продовжую займатися. Сьогодні в мене вправи з гантелями. Буду качати біцепс. Я вам вже показував, яку я вправу роблю, щоб качати біцепс. У мене дві вправи. Отаку я роблю 8-10 разів три подходи. Також отаку. Також три підходи по 8-10 разів. Ще є дуже гарна вправа для біцепса, щоб двома руками брати или дві гантелі, или штангу, але в мене прес не держить. Я хочу ще попробувати в інвалідному візку таку вправу зробити. Тому і ви обов'язково робіть такі вправи. Це дуже гарні вправи для рук, щоб качати біцепс. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.